Єздик, боже, боже. Не знаю, що буде зараз, молитися. Господи Боже. Єздик з тих самих лучших, воно куди геть, но ми сюди не поїдемо. Попитаємося отам висипати, бо ну його в баню. Перекос сумасшедший і не знаємо, що робити. Стой! Отако. Ну ви відійдіть, бо можуть далеко летіти, щоб не було біди. Дрова, обарів. О! Оце то висипончик. Нижче не могли з'їхати, бо заїзд дуже різкий, могли б не виїхати. Дрова всі зложені, борода дуб, все чисто. Як клієнти замовили, так і. О! Зато кучненько висипалося. Ого, як сипле, як сипле. Ще чуть-чуть, Міш. Вот, все, їдь. Все чистенько, все висипалось, кучненько. Гарно вийшло, бо якби ми туди заїхали, то могла би бути біда.